Всім добрий день! Сьогодні я покажу, як перепровести е, всі документи в певному періоді. Ну, зазвичай така штука потрібна при закритті періоду або при е, упорядкуванні проведених документів за якийсь певний період. Та? Тому що ми під час нашої роботи місячної можемо спочатку робити всі реалізації, тому що це робиться кожного дня для того, щоб виписувати накладні, а оплати можуть розноситися умовно там раз в тиждень, в п'ятницю, автоматичною обробкою. Тому ми будемо мати от таку ось всяку біду з передоплатою післяплатою. Та от такий от бардак. Або, наприклад, спочатку йдуть всі реалізації в мінус, потім в кінці місяця робиться одна покупка, ну, технічна чи не технічна, і робиться першим числом. Для того, щоб відновити оце FIFO, та оця порядковість, партійність, е, треба перепровести всі документи за якийсь певний період. Умовно, за місяць, за день, за тиждень і тому подібне. Для того, щоб це зробити в БАСі, потрібно зайти в операції, групове перепроведення документів, і отут будьте максимально обережні з періодом, щоб не провести чи, ну, якийсь попередній період, який ви закрили, бо там можуть повилазити всякі біди. Тому обираю, наприклад, свій місяць поточний, умовно, в нас сьогодні на дворі жовтень, <clears throat> і можна натискати «Виконати». І тоді воно просто перепроведе всі документи. Якщо ви хочете ще дещо доналаштувати, наприклад, для того, щоб коли е, програма бачить якусь помилку, одразу вам її викидувала. Та? Тобто зупиняла перепроведення і викидувала е, вам, що сталося. От проблема, яка є. Ви можете поставити тут галочку «Зупиняти, при... Зупиняти виконання при помилці». Ну, можете ставити, можете не ставити. Це від вашого бажання, тому що воно буде отак от гикати кожних пару секунд і зупинятиметься. <clears throat> Якщо маєте бажання ставити, не маєте бажання це все бачити, не ставити. І натискаєте кнопку «Виконати». Воно думає, думає, думає. В вашому варіанті воно буде відносно довго думати, тому що якщо ви більш-менш нормально діюче підприємство десь на працівників сто із реалізацією там до десяти-двадцяти мільйонів в місяць, то документів у вас багато, і ця історія затягнеться у вас на хвилин п'ятнадцять-двадцять, боятися не треба, десь так і воно й має бути. Ну, відповідно, якщо ви більше підприємство, то краще робити це на вихідних, коли в базі ніхто не працює, тому що база піднімає всі документи по черзі і їх перепроводить. Це доволі напряжна штука для самої програми, тому якщо ви велике підприємство, маєте дуже багато, там сотні тисяч документів всяких в, в програмі, то краще це робити на вихідні. Ось, і вискакує тоді віконечко, виконано перепроведення документів і каже, що проведено документів стільки-то, ну, в моєму варіанті один, з попереднього відео, і е, помилок не виявлено. Якщо у вас є якісь помилки, воно вам їх тут напише скільки. І отут знизу буде у вас е, повідомлення, що це за помилки. І окей. Все. Всім до зустрічі. Не забувайте підписуватися та лайкати.